Привет.
Вітаю вас.
Чё, как оно?
Тримаємось.
Ну, тоже неплохо.
Теж так вважаю. У вас як?
Да. Сегодня нормально.
П'ятниця.
Да и день рождения еще.
О, вітаю. А що ж так сам? Де друзі, діти, дружина?
Завтра все будет завтра. Все работают.
Ні, ну, ну то завтра зрозуміло, що завтра, але сьогодні так. На самоті вживати якось воно ж зовсім.
Ну, я сегодня хочу пообщаться вот с моими друзьями с Украины, с России, с Казахстана, со всеми, с моими друзьями.
Так. І на які теми ви хочете тут поспілкуватися?
Да на любые. А вас какие темы интересуют?
Російсько-українська.
Для меня это гражданская война.
Угу. Обґрунтуйте, будь ласка.
Я считаю, что брат пошел на брата и непонятно за что.
Мгм. А коли встигли стати родичами, братами, якщо не секрет?
Я?
Ну, ті, що пішли на Україну воювати. Коли ви нам стали родичами?
Вот сейчас я не сильно понял.
Ну, що ви почали називати братськими народами?
Ну, русские, украинцы и белорусы, судя по истории, всегда были братьями.
Чого вдруг? По якій історії?
По истории Рюрика Великого.
Е, Ви читали його праці?
Его нет, но я читал, э, вырезки из, э, как это называется? Э, ну, где вот писали о всех князьях, как это по вашей по-славянски, как это называется? Забыл.
З таким успіхом німці теж з росіянами братські народи дуже, да?
Немцы?
Угу.
Ну, немцы с россиянами, ну, если честно, у них есть общие. Потому что Российской, Российской империей правили немцы.
Да, брат, братські народи. То есть, е, то, тобто, що коли Гітлер напав на Радянський Союз, це теж була громадянська війна, виходить, да?
Не.
Ні.
Почему?
Почему громадянская?
Ну, ви назвали, що Росія — це війна громадянська, російсько-українська. Бо братські народи. Тепер ми виходимо з того, що німці з росіянами брати, то теж була громадянська війна між сорок, там якого першого по сорок п'ятий.
Так тогда не воевали немцы с русскими или с Советским Союзом, тогда воевали нацисты.
Нацисти воювали. Ага, дуже цікаво.
Это воевали нацисты. И за их пострадали мы.
Ага. Ага, ви так от розділяєте, да?
Немцы Поволжья. Немцы Поволжья пострадали.
Німці, да.
Нас и в Сибирь, нас и в Казахстан.
Ага. Ну, не, не німці, да? Не німці воювали від гітлерівської Німеччини. Не німці, ні?
Нас нас гнобили, нас унижали. Вас украинцы, кстати, вас украинцы за то, что сразу немцы вас завоевал, за то, что немцы вас сразу тогда завоевали, вас почему-то у украинцев не сослали ни в Сибирь, ни в степи.
Хто? Хто вас гнобив? А, до речі, якщо ви згадали, був такий наказ.
А нас сослали. А нас сослали.
Такий наказ був.
Почему? Почему нас сослали? Потому что немцы
двісті двадцять шостий був наказ. А чому його не виконали, не змогли? Просто фізично не вистачило, скажімо, транспортних засобів, щоб переселити всіх українців.
А мне почему-то дед другое рассказывал.
А дід ваш з України, так?
Так, Черниговщина.
З якого міста? З Чернігівщини, дуже цікаво. І що ж він вам розповідав?
Да много чё. И войну он помнил ребенком.
Наприклад. Що він пам'ятав?
И говорил, что офицеры, да, немецкие творили делов, а вот солдаты нормальные были пацанами.
Мгм. А така от росіянці зараз, що офіцери, що солдати роблять страшні речі.
Защищали родину. И никогда не обижался, и женился на немке, переехал к нам в Казахстан.
Мгм. От, я кажу, а от зараз росіянці прийшли, ще роблять більше звірства, як, як нацисти.
Так вот именно, что вот ты щас правильно сказал, ты сказал не русские, ты сказал россиянцы пришли.
Ну правильно, бо там ж громадян, це ж велика країна.
Но русские, братья россияне- это россияне.
І їх, і їх, їх населяє дуже багато різних національностей.
Вот.
Національностей багато, так, громадяни Російської Федерації, росіянці. Прийшли і зараз чинять от такі звірства тут в Україні.
Так почему они пришли?
Хочуть захопити Україну.
Им Украина?
Бо без України, без української історії вони ніхто. Вони стягнуть на себе всю історію нашу.
Не, вот смотри, вот и вправду.
А для чого Гітлер напав на Радянський Союз?
Потому что там есть много чего. Природные ресурсы.
Наприклад. Природні всі ресурси, як правило, вони всі за Уральськими горами.
А в Украине не только уголь.
Всі природні ресурси основні, вони за Уральськими горами.
Ну и хлеб, хлеб еще есть.
На європейській частині мало що є.
Хлеб еще есть. Вот поэтому Гитлер и пошел.
Він за Уральські гори, він не планував навіть заходити.
Он туда хотел идти.
Ні, не хотів.
Хотел хотел.
Ні.
А в нас, крім того, що родючі землі, газ природній, вугілля і багато іншого чого є.
Чего еще у вас? Чего еще?
То, що наше, то наше. Не треба роток роззявати.
А сказать не можешь? Нет, ну ты же всё-таки вы же
А саме цікаве, що після того, як Путін планував захопити за, за три дні Київ взяти, можлива була б е, мобілізація повна, і потім би себе на Німеччину би напали.
Брат, вы вы к нам в Европу хотите. Тогда и го говорите, что у вас есть. А мне на Россию. Меня щас другой вопрос интересует. Вы хотите в Европу вступить, а вы нам в Европе.
Не, не в Європу вступити, а до Євросоюзу.
Ну, это и есть Европа.
Євросоюз?
Евросоюз.
Євросоюз. Так, то що?
В одном союзе состоялись, не получилось, в другой хотите.
А що в цьому поганому? Прагнення до вступу в Союз.
Ничего поганого нет, нет, ничего.
Абсолютно так.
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 Ну, во-первых
Що? Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
как я слышал, у вас там проблемы начались между собой насчет коррупционных этих, чё там Зеленский издал закон какой-то. По радио говорили.
А яким чином це вас стосується? Це наші внутрішні питання.
Кто наш?
Внутрішні це питання наші.
Нет, ты говоришь, ваш кто?
Це наші внутрішні питання. Вони вас ніяким чином не стосуються.
Ну. Ну как ниче э, это как раз вот и хотите вступить в Евросоюз, это как раз вот и есть наше.
Що ваше?
Мы голосуем за то, как вы себя ведете. Ведете себя красиво, вступаете в Евросоюз.
Ми себе відповідно, як треба, відповідно до чинного законодавства, так і, так і ведемо.
Это прописано это прописано это прописано. Я те даже щас покажу.
Звісно.
Это прописано в нашем европейском законе. Вот такая книжка у нас у всех есть.
І відкривай, читай, звісно. Молодець, читати вмієш.
Не то что читать, я и понимать умею. А нет. Правила дорожного движения.
А, да, трошки не та книга, йолки-палки, що робиться.
Да подожди ты.
А коли ми встигли на ти перейти?
Щас. Главный закон Германии тоже есть. Всегда под рукой. У каждого немца должна быть такая.
А для чого мені головний закон Німеччини в Україні?
Потому что немцы организовали Европейский Союз, и все, кто хочет вступать в Европейский Союз, обязаны обязаны выполнять эти законы.
І Є певна, є певна, струк, є певна структура, да, називається, як, як, наз- як називається, Урсула фон дер Ляєн очолює, так?
Анти анти антикоррупция, во-первых. А у вас он Пошла она предательница родины.
Ой-ой-ой, що ти так розмотюкався? Де дивися, то тебе назад за Уральські гори випруть.
Она не, она она
І прізвище не спитають.
она предательница родины, а мне а мне выпрут.
А в, те- в тебе ж нема його.
Мой народ мой народ постоянно куда-то выпирают.
Ну нічого страшного, ще раз тебе випруть. Чого ти так розмотюкався? Май стримання. Ти в Євросоюзі.
Потому что я за Германию стою.
Показуй, по- не показуй, що ти таке бидло. Євро... Показуй, який ти ж представник зараз Євросоюзу.
А я не быдло.
А чого ти розмотюкався по відношенню до жінки?
Потому что за всю за весь Евросоюз платит моя сторона. И за каждый новый член Евросоюза платит моя.
Так пі- ви вийди, вийди на вулицю з транспарантом і виступи проти. А не подобається, зібрав валізу і на Росію, там платити не треба буде.
Да мне по на Россию, блядь.
Да не матюкайся, ще раз матюкнешся, підеш за курсом руського воєнного корабля.
Чё тебя почему-то вот постоянно волнует только Россия, Россия, Россия?
Що ти, коли ти, чо- коли ти, ми перейшли на ти?
Потому что ты так начал.
Я, я до вас звертався на ви. Ви чомусь почали фамільярничати, опустились, опустились до матюків.
До этого я с тобой с тобой тоже на "ты" разговаривал.
І це от обличчя Євросоюзу? Ні, це обличчя, знаєш, як кажуть, е, можна людину вивести з з Росії, але от Росію з людини ніколи не вивезеш.
А.
Угу. Саме так. Тому валізки пакуй і от туди.
Так самое страшное самое страшное
Де, куди, де, де тебе, куди там тебе переселяли? На Поволжя? На Поволжя туди.
самое страшное, что во мне даже нету крови российской, только украинская и немецкая.
Ну. Т- Я не впевнений, що в тебе є там якась українська кров. Взагалі не впевнений, що в тобі там і німецька вона є. Ладно, все, далі у нас розмова, я бачу, не складається.
О. Ну, я буду, я вот благодаря кстати, я этот, э, разговор записываю, я буду благодаря этому разговору бороться бороться за то, чтобы Украину никогда не приняли.
І зараз тебе зараз повністю підірве. Це чудово. Я так само цю розмову записував. Я так само розмову цю записував і буду показувати, яке сидить невиховане, е, відстоює російські інтереси, не визнає агресію Росії проти України.
Твоё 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 право.
Це хай теж люди побачать.
Твоё право.
До речі, представся, скажи, з якого ти міста.
Ты ты человек, твоё право. Я меня зовут Серёга, я из деревни Зёги.
Дуже добре. Саксонія?
А ты кто? Нижняя Саксония.
Нижня Саксонія. Хорошо, все добре.
Всё.
Я зрозумів. Все. А курс руського воєнного корабля знаєш?
Какого?
Крейсера.
У них их много.
Москва. Ні, небагато. Навіть парад не можуть провести.
Ой, Москва, это самый маленький был, который самый маленький был?
Да, саме маленький. От ти йдеш за його курсом, все. Далі ти мені не цікаво.
А ты
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.